15 лютого на території Латвії набрали чинності поправки до закону про дорожній рух, в рамках якого дозволено конфіскацію автомобілів з російськими номерами. Про це пише латвійське видання «Делфі» 14 лютого. Детальніше про це дізнаємося від кореспондента «Укрінформу», який наразі перебуває в Латвії, Олег Кудрін. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олеже, як це працює і чи працює взагалі?
Так, це працює. <clears throat> Вибачаюсь. Так, це працює і вже можна доповідати перші результати, оскільки владні правоохоронні структури розповіли про статистику цих днів. Розказую. По-перше, треба нагадати, що закон відповідний був прийнятий 2 листопада. Тобто у нас був листопад, грудень, січень і половина лютого, 3,5 місяці, аби виїхати за кордони Латвії або ж перереєструватися тут. Ну, <laughs> далі я можу когось розчарувати, залежно від того, хто чого очікує. Але хотів би нагадати, що головне завдання в цьому випадку було не конфіскувати і відібрати чиюсь власність. Ми розуміємо, що в європейських демократичних країнах власність <laughs> під великою охороною. Завдання було в тому, аби позбутися російських номерів, зайвих російських прапорів, російської присутності на території Латвії. І можна сказати, що це завдання виконано. Отже, за добу, що минуло, конфіскованих машин не було. Не було. Але справа в тому, що попрацювали люди. За цей час було зареєстровано, перереєстровано на території Латвії 46 машин. Це небагато, але чому так мало? Перш за все, мабуть, тому що ЄС має жорсткі сертифікати реєстрації машин. Ну, ми знаємо екологічні вимоги. По-друге, можна передбачити, що хтось перереєструвався на території сусідньої Білорусі. Під час прийняття закону були суперечки, чи включати в цю норму білоруські машини, але зважаючи на те, що в революції була справжня революція 2020 року і досить багато людей опозиційних поглядів виїхали, вирішили не включати білоруські номери. Але ми розуміємо, що в Білорусі дещо менші вимоги, і хтось міг там перереєструватися на цей час. Далі, аби запобігти конфіскації в тих людей, які щось пропустили, минулого тижня поліцейські органи Латвії проводили спеціальний рейд, під час якого, побачивши машини з російськими номерами, зустрічали, попереджали, що от скоро ваш термін вичерпається, будь ласка, щось робіть. От, і після цього насправді прийматимуться жорсткі міри. Перш за все, хочу зазначити, з моєї промови хтось може вирішити, що влада Латвії, ну, така нерішуча в цьому випадку. Це зовсім не так, оскільки закон, прийнятий в цій балтійській країні, більш жорсткий, ніж норми, які на цей час існують в сусідніх Естонії та Литві. Там теж мовлено, що треба перереєструватися або виїхати за межі країни, але жорсткого рішення щодо конфіскації машин, якщо коли їх побачать, знайдуть по закінченні терміну, поки що не прийнято. Там кажуть про те, що ну навіть можуть під конвоєм супроводити до кордону Росії. І там, і в Литві, і в Естонії десь в березні, всередині або наприкінці березня завершується відповідний термін, і там ще додатково прийматиметься рішення. А Латвія першою з цих трьох країн прийняла ну, такі суворі міри. І знову ж таки хочу нагадати, що Латвія, знову ж таки, першою, поки що єдиною, прийняла закон про конфіскацію за п'яне вождіння автівок. І ті автівки, ну майже всі, передаються Україні, яка дає відсіч російській агресії. Ну, здається, я все розказав.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а багато машин виїхало за межі Латвії після того, як прийнятий був цей закон, і які не захотіли чи не змогли перереєструвати? Чи є така статистика?
На жаль, я не маю такої статистики, не оприлюднювали владні органи.
І ще ви цікавий факт згадали про конфіскацію автомобілів у нетверезих водіїв. А яка доля тих автівок, які конфіскуватимуть, бо, наскільки розумію, що поки не конфісковували, автомобілів на російській реєстрації?
Угу. Знову ж таки, ні, за п'яне вождіння не маю, вибачаюсь, такої статистики.
Мається на увазі, якщо все-таки хтось конфіскує автомобіль на російській реєстрації, що люди не перереєстрували, що буде з цією автівкою?
Так, яка доля автівки?
Я думаю, це ви запитуєте відсоток за п'яне вождіння на російській реєстрації. Ні, щодо конфіскації машин, майбутньої конфіскації машин не перереєстрованих, то прописано прописано так, що рекомендовано передавати Україні. Тому, ну, здається, скоріше за все, вони переважно так же, як і конфісковані за п'яне вождіння, поїдуть далі в Україну.
Рекомендовано.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Роз'яснили, як працюють нові норми зараз у Латвії. Oleh Kudrin, кореспондент Укрінформу з Риги, був з нами на прямому зв'язку.